Ще раз нагадаємо, сьогодні восьме травня і залишилось одинадцять, одинадцять?
Один.
одинадцять днів до виходу на ictv два серіалу «Майор Сковорода».
Це я.
Це ось майор, майор Сковорода. А, розкажи трошки про серіал. Що це, де це, як це? Зрозуміло, це, це комедійний серіал, так?
Так, це комедійний серіал, і як ми вирішили після перегляду таких, ну, трохи змонтованих просто двох серій, ми всі в один голос сказали, що такого в селі ще не було. Це, мені здається, дуже прикольна, легка, е, смішна історія, яка захопить серце кожного глядача.
Про поліцію.
Про поліцію.
Це поліція, тобто це майор поліції Сковорода.
Так, майор поліції.
А, коротко фабула.
Фабула е, звільнений, е, геніальний, але нестерпний е, майор Сковорода.
Mm.
Так, так, так.
Це ти, да. Угу.
Геніальний, але нестерпний.
Угу. Все правда.
Е, його знов повертають до відділку для того, щоб підняти показники в відділку, який знаходиться десь там на отшибі чогось, і він намагається це зробити, але це його квиток в головне управління. І якщо він цього не зробить, то він головне управління не дістанеться.
А місто, село, П Г Т – це місто Київ.
Це місто Київ. Це місто Київ, але якийсь, якийсь такий, так, райончик такий.
Але, але якийсь райончик такий, типа Троя, там Борщага, Святошино, от туди от.
От там, так, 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 так. О, по-моєму, Борщагівка там, по-моєму, навіть є десь.
Ага, ну тобто хочете знати, як живе столична <laughs> Борщагівка, дивіться цей серіал. Ні, насправді не тому дивіться, а тому, що ictv вже стало брендом таких класних чоловічих гумористичних, безумовно, серіалів. Так що раді вас вітати сам. Що було прикольно на зйомках?
Ой, було, <laughs> прикольно було багато, але найтаке найважче це було дуже багато текстів і монологів самого мого персонажа.
Усі дивимось дев'ятнадцятого травня, з дев'ятнадцятого травня «Майор Сковорода» на ictv два. А просто зараз дивіться, як в Китаї чоловік навчив свого кроліка живого зістрибувати е, з механічного пса і застрибувати на нього з кулеметом.
Японський робот грає у пінг-понг краще за людей. Кролик на роботі собаці з іграшковим кулеметом підкорює китайські соцмережі. Швейцарець перетворив альпійські схили на гігантське полотно. Найкрасивіший молочний магазин у світі знайшли в Німеччині. Це новини, які справді вражають. Уявіть собі робота, який не просто повертає м'яч у пінг-понгу, аналізує вашу гру, адаптується до вашого стилю та навіть розмовляє з вами під час матчу. Знайомтесь, це інноваційна розробка японської компанії, яка вражає світ своїми можливостями. Він не просто робот, а справжній тренер з пінг-понга. Оснащений трьома камерами та сенсорами, він відстежує рухи м'яча та гравця, аналізує траєкторію польоту м'яча та повертає його з точністю, що вражає. Завдяки впровадженню штучного інтелекту та сучасних технологій він здатен оцінювати рівень гравця в реальному часі та пропонувати персоналізовані умови для тренування.
Цей робот вже зіграв матч проти срібної призерки Олімпійських ігор у Парижі. Він вразив спортсменку своєю стабільністю та здатністю адаптуватися до її стилю гри. У китайських соцмережах стрімко набирає популярності відео, на якому кролик їде верхи на роботі собаці, оснащеному іграшковим кулеметом. Цей незвичайний дует вже охрестили бойовим патрулем майбутнього. На відео видно, як пухнастий кролик сидить на спині чотириногого робота, схожого на моделі від китайської компанії. Робот рухається вулицями, а на його спині встановлено іграшковий кулемет, що додає сцені комічного ефекту. Користувачі соцмереж жартують, що це новий рівень охорони та кролик-термінатор. На даний момент особа власника кролика та робота собаки не розкрита. Відомо лише, що відео було знято в Китаї, але точне місце та ім'я автора залишаються невідомими. Монблан як фон, луг як полотно, діти як символи надії. Так виглядає нове творіння всесвітньо відомого швейцарсько-французького художника Сейпе, майстра тимчасового ленд-арту, який замість полотна використовує Альпи. Він приголомшив світ прямо на схилах швейцарського села Вілар-сюр-Олон на висоті понад дві тисячі триста метрів. Він відтворив дві величезні екологічні картини. Діти, які малюють свої уявлення про світ, залишилися просто на лугах, наче фантазії, що проросли травою. Площа кожної роботи понад дві тисячі сімсот квадратних метрів, а це більше ніж три футбольні поля. Одна картина розмістилась на вершині Ле-Гран-Шамосер, інша на перевалі Коль-де-Бретай. Ідея показати, у кожного свій погляд на світ, і всі ці погляди разом створюють щось грандіозне. Сейпе використовує суміш крейди, вугілля та казеїну, все екологічно та безпечно. Роботи Сейпе зникають природним шляхом протягом одного-чотирьох тижнів. Зазвичай на одну картину Сейпе витрачає від п'яти до десяти днів. Це залежить від розміру роботи, іноді площа перевищує п'ять тисяч метрів квадратних. Погодних умов, у горах вітер, дощ чи навіть туман можуть зупинити процес. Доступності локації. Іноді доводиться добиратися до місця гелікоптером або з важким спорядженням на спині. Наприклад, у Вілар-сюр-Олон на висоті дві тисячі триста метрів Сейпе малював дві картини майже тиждень. Це не просто магазини з сиром і маслом, це музей, храм естетики та смаку, де молоко продають під розписаною вручну стелею, а керамічна плитка – справжні витвори мистецтва. Цей магазин у німецькому Дрездені офіційно визнаний найгарнішим молочним магазином у світі, за версією книги рекордів Гіннеса. Усе почалось у тисяча вісімсот вісімдесятому році, коли фермер Пауль Пфунд заснував власну молочну справу.
Разом з братом Фрідріхом він відкрив магазин, де пропонував свіже молоко. На той час це була інновація. Стіни, стеля, підлога – все вкрито яскравими сценами з життя ферми. На плитках білочки, пастушки, янголята, гуси, корови, метелики. Більше двохсот сорока семи квадратних метрів ручного розпису. Навіть якщо вам байдуже до сиру, туди варто йти як у Лувр. Цей магазин щороку відвідують понад п'ятсот тисяч туристів. І не дарма, бо це дійсно казкове місце, де можна скуштувати молоко просто з келиха, як вино. Заради цього магазину туристи їдуть до Дрездена спеціально, і ніхто не шкодує.